З днем народженням, Ульяна, з днем народженням тебе, з днем народженням, любима, з днем народженням тебе. Мої вітання тобі, бажаю тобі здоров'ячка, бажаю тобі всього найкращого, щоб твої всі мрії збувалися. І саме головне, щоб сьогоднішнього прекрасного раночку в тебе нічого, нічого, ніхто тобі не спаскудив його, і щоб в тебе сьогоднішнього раночку все було заєбісь. Вітаю тебе з днем народженням, бажаю тобі, щоб твої діти були в множині, щоб в тебе був твій любимий мужчина, який тебе буде любити, який тебе буде оберігати, який буде тебе підтримувати. І бажаю тобі здоров'я і твоїй сім'ї. А саме головне, я тобі бажаю, щоб в тебе в цьому новому році збулися всі твої завітні твої мечти. Так що цілую тебе, обнімаю і бажаю тобі всього найкращого. Цьом-цьом-цьом! З днем народження!